Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Знищення голови політбюро терористичної організації «ХАМАС» Ісмаїла Ханії, поза сумнівом, буде мати досить серйозні наслідки не тільки для ситуації на Близькому Сході, але й з точки зору взаємин між умовним блоком демократії і умовним блоком диктатур. Ізраїль, з одного боку, перейшов червоні лінії з точки зору своїх ворогів, коли знищив головного політичного ватажка ХАМАС. Але з іншого боку і продемонстрував, що готовий виконувати свою обіцянку щодо знищення всіх очільників терористичної організації, причетних до нападу на єврейську державу сьомого жовтня минулого року. Адже саме тоді керівники Ізраїлю пообіцяли знищити лідерів ХАМАС. І для Ісмаїла Ханії, який багато років очолював політбюро організації, а перед цим був прем'єр-міністром хамасівського уряду у секторі Газа, як тепер можна зрозуміти, не робили ніякого виключення. Але очевидно, що Ісмаїл Ханія – це особлива фігура для партнерів ХАМАС. Не дивно, що із засудженням його ліквідації вже виступили і у Ірані, і у Туреччині, і у Росії, і у інших країнах, пов'язаних з Тегераном чи Москвою. Адже ХАМАС завжди висував Ісмаїла Ханію на роль свого головного представника і дипломата в стосунках з такими лідерами, як Аятола Хаменеї, який зустрічався із Ханією буквально за день до його загибелі, чи Реджепом Таїпом Ердоганом. Разом із цим важливим є і те, де і коли була здійснена ліквідація Ісмаїла Ханії. Адже це відбулося у Тегерані наступного дня після того, як лідер терористичної організації ХАМАС брав участь у інаугурації нового іранського президента Масуда Пезешкіяна. Інаугурація відбувалася під гаслами Загибель Америки, загибель Ізраїля. І Ісмаїл Ханія був одним з тих, хто палко аплодував цим людиноненависницьким гаслом, якими супроводжувалася інаугурація нового президента Ісламської Республіки. І от буквально за кілька годин після своїх оплесків він загинув у своїй резиденції в Тегерані, що, поза сумнівом, має продемонструвати ще й безпомічність силових структур Ірана, які не здатні гарантувати безпеку навіть високопоставленим гостям резиденції власного президента. Якщо згадати, що буквально за день до цього Ізраїль наніс ракетний удар по південних передмістях ліванської столиці Бейрута і, очевидно, знищив високопоставленого військового керівника терористичної організації Хезбола Фуада Шокра, тоді можна говорити, що і це був очевидний сигнал для керівництва Хезболи. Ми знаємо, де ви знаходитеся, ми можемо зліквідувати вас у будь-який момент. Ви не маєте переходити червоні лінії, ви не маєте вбивати дітей на спортивному майданчику. Ізраїль знає, як відповісти за цей і аналогічні злочини. Таким чином, жорсткі сигнали отримали відразу дві великі терористичні організації, пов'язані із Москвою та Тегераном. ХАМАС позбувся свого головного політичного лідера, який мав усталені контакти із Кремлем та офісом Аятоли Хаменеї. Хезбола – одного з найбільш відомих своїх військових керівників і організаторів власної ракетної програми. Звичайно, вважати, що після цього ми побачимо якесь мирне врегулювання на Близькому Сході, не варто. Навпаки, зараз і Хезбола, і ХАМАС, і особливо Іран будуть думати, як відповісти Ізраїлю так, щоб продемонструвати свою ефективність і здатність не залишати без відповіді знищення таких культових постатей. У Лівані вже зараз побоюються серйозного удару з боку Хезболи по Ізраїлю і те, що Ізраїль, звичайно, може знову відповісти так, що це поставить під сумнів стабільність у сусідній з ним державі. У Бейруті закликають Хезболу відповісти на знищення власного військового командира, однак таким чином, щоб це не призвело до великої ескалації між Ізраїлем і Ліваном. У Ірана ще більш складна ситуація. Нещодавно відбулася масштабна атака Ісламської Республіки на Ізраїль, яка не призвела до якихось результатів. І разом із цим Ізраїль має можливості бити по Тегерану так, щоб від цього удару міг загинути високопоставлений керівник терористичної організації ХАМАС. Іран може хіба що зараз думати не про нову ракетну атаку по єврейській державі, а по тому, як затягти припинення війни у секторі Газу, яка буде продовжуватися вже триста днів, і до закінчення якої, мені здається, ще чимало днів, тижнів і місяців. У Тегерані вже зараз говорять про що про якесь припинення вогню на Близькому Сході і звільнення ізраїльських заручників не варто й думати. Можливо, саме так іранці будуть намагатися помститися за ліквідацію одного з найбільш відомих терористичних керівників Близького Сходу. Загальмувати звільнення заручників, намагатися дестабілізувати таким чином ситуацію у самому Ізраїлі, загострити стосунки між ізраїльським урядом і громадськістю, яка вимагає заходів, щоб звільнити ізраїльтян, загострити стосунки між ізраїльським урядом і адміністрацією президента Джозефа Байдена, яка намагається зменшити рівень ескалації на Близькому Сході і не допустити розгортання війни на нові території у регіоні. Однак, очевидно, що після цих ударів помсти без ескалації не обійдеться. І, звичайно, не тільки на Близькому Сході, адже ми вже бачимо, що такі країни, як Росія чи Іран, намагаються глобалізувати конфлікти, у яких вони зацікавлені. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!